Ось такі ситуації у нас сьогодні. Доброго ранку. 32-й юніт у нас für, um, durch, ohne und gegen. Präpositionen mit Akkusativ. Минулого вчора. Минулого разу я записала прийменники, які вживаються з датівом у нас в групі в Телеграмі. Тепер ми з вами розбираємо durch. Ось, наприклад, Luki springt durch das Fenster. Лукі стрибає через вікно. Тобто durch – це через. Sie geht um den Tisch. Вона, це дівчинка Лукі, вона йде навколо, я так розумію, столу. Gegen – на. Sie springt gegen den Tisch. Вона стрибає на стіл, тільки не зверху, бачите, а в напрямку до. Ohne – без. Sie muss ohne Fisch gehen. Вона повинна без риби йти. По факту. Ohne benutzt man meistens ohne Artikel. Ohne вживається без артиклю з іменником. Für. Für – це для. Der Fisch ist für dich. Риба є для тебе. З прийменниками für, um, durch, ohne, gegen, F, U, D, O, G, F, U, D, O, G, haben immer den Akkusativ. Ми завжди маємо акузатив. Ergänzen Sie die Präpositionen, додайте прийменники. Für, um, durch, ohne, gegen. Sie trägt eine Kette um den Hals, навколо шиї. Das Geschenk ist du. Це третє. Das Auto fährt durch den Tunnel. Durch – це через тунель, так? Третє. Das Geschenk ist für для тебе. Bitte einen Kaffee ohne Zucker. Deutschland spielt gegen Brasilien. Давайте це все діло запишемо. Я вам запишу конспект. Тут будуть правильні варіанти в нашій групі Мацуренко Д. А поки що ми з вами йдемо, бачите, знову у нас текст, якась лампочка у нас запалилася. І ми йдемо вправу номер 2. Um, gegen oder durch. Ergänzen Sie. Das Auto fährt, бачите, навколо, як у нас кицька ходила, um den Baum. Машина їде навколо дерева. Das Auto fährt gegen den Baum. Авто їде, получається, врізається в дерево. Sie fahren durch die Stadt. Через місто, стрілочка. Sie fahren оп-оп-оп-оп, um, навколо міста. Так? Ergänzen Sie die Präpositionen und die Artikel. Артиклі у вас є, мої хороші. Pass auf, sonst läufst du Акуратно, там об'їдь, інакше ти наїдеш на gegen, бачите, Schild. Schild – це вказівний знак, das з акузативом, пам'ятаєте наші таблички, вживається das, не змінюється, gegen das Schild. А що змінюється в акузативі, мої хороші? Чоловічий рід. Правильно. На що він змінюється? На den. Komm, wir gehen. І тут у нас, зараз, мої хороші, тут така ситуація у студента, щось він переживає, зараз я його дуже швидко заспокою. Угу. Так, мої хороші, є успіх. Ми з вами робимо друге. Komm, wir gehen. Дочитайте до кінця лайфхак, і ви побачите, das ist kürzer, це коротше, ми йдемо через парк. Wir gehen durch den. Бачите, чоловік, те, що я казала, змінюється на den. Gestern haben wir einen schönen Spaziergang um den See gemacht. Чому так? Вчора ми мали, до речі, haben я вам написала вже сьогодні в дев'ятій частині неправильних дієслів в картках, теж є в Телеграмі, працюйте, вивчите всі неправильні дієслова, ми зобов'язані на цьому рівні. Gestern haben wir einen schönen Spaziergang, чудову прогулянку мали ми навколо озера. Die Krawatte, краватка є для мого брудера. Ist für meinen Bruder. Закінчення «n», тому що акузатив. Sie gehen selten ohne ihre Kinder aus. Meistens nehmen sie ihre Kinder mit. Вони гуляють рідко. Бачите, ausgehen. Розірвався. Гуляють рідко з дітками. В основному беруть вони, meistens nehmen sie ihre Kinder mit. Беруть вони, так, а який смисл? Sie gehen selten, а ohne без їх дітей, ohne ihre Kinder. В основному вони ходять з дітьми гуляти. Що є правильним? Was ist richtig? Streichen Sie die falschen Präpositionen durch. Нам необхідно обрати правильний прийменник. Тут вони кажуть, викресліть його. Ich brauche ein Abendkleid, дочитуємо, ohne für um die Hochzeit von meiner Freundin. Мені потрібне вечірнє плаття для Весілля моєї подружки, значить, für. Hast du ein Medikament? Чи маєте ви медикаменти від ліки gegen Kopfschmerzen, головного болю? Um die Bäckerei ist nicht weit, а пекарня недалеко, sie liegt gleich gegen, вона лежить um за вуглом, за рогом, um die Ecke. Wir sind durch viele Geschäfte gelaufen und haben keine schönen Schuhe gefunden. Durch, чому тут буде durch? Тому що через ми пробіглися по магазинам і haben keine, і не знайшли хороші туфлі. Добре, давайте дивитися тепер суміш. Dativ oder Akkusativ, кружечок А2, ви вже спокійно виходите на рівень А2. Це досить такий серйозний рівень і він фундаментальний. Ось учора мене прийшов студент, каже, а мені треба на співбесіду. Думаю, бізнес німецька. А що ж бізнес німецька? Я починаю копати, а там, ей, там дірка в граматиці, там нічого немає. Та й на тому бізнес німецька зійшла до граматики рівня А1. Оцей рівень фундаментальний, наголошую. Liebe Ann Katrin, weißt du, dass Sibyl und Patrick heiraten? Чи знаєш ти, що вони одружуються? Hast du schon ein Geschenk für? Чи маєш ти подарунок для них? Für sie, вони. Ich suche schon seit einer Woche. Я шукаю уже протягом тижня. Я напишу вам все, щоб це не сидіти, як я вчора гралася, це з ума сходили тут всі. Eine Woche. І закину телеграм зараз після заняття. Heute bin ich mit, сьогодні я mit meiner, це Dativ, тому що mit, з моєю сестричкою nach Frankfurt gefahren und habe ein Geschenk gesucht. Ми там шукали подарунок, Geschenk. Wir sind durch die, durch це акузатив, die дівчинка, Stadt, die Stadt, ganze Stadt gelaufen. Бачите, тут це написано die Stadt. Aber es war schwierig, це було важко. Erst спочатку sind wir zu den großen Kaufhäusern gegangen. Kaufhäusern – це торгівельні центри, множина буде закінчення N. Dativ gegangen, aber wir haben nicht gefunden. Nichts, нічого не знайшли. В третьому Kaufhaus hatte Karin Pech. Проблема сталася з Карін. Sie hat nicht aufgepasst und hat die Tür, вона не вписалася, не була уважною, und hat die Tür gegen den Kopf bekommen. І Отримала дверми по лобі, я так розумію. Ihr war ganz schwindlig. Їй було досить погано, і відповідно, deshalb sind wir zu einer Freundin gegangen, це Dativ, із zu ми пішли до подружки, und haben bei ihr, у неї, zuerst Kaffee getrunken. Die Freundin hatte eine gute Idee. Sie kennt ein Schmuckgeschäft bei ihr und um die Ecke за рогом вона знайшла один цікавий магазинчик. Wir haben eine wunderschöne Kette, ожерелье für die Braut, для невесты, для нареченої, und eine Krawatten Adel für den, вот так вот считается, жених, Bräutigam gekauft. Наречений буде den, тому що für. Sehen wir uns auf der Hochzeit? Liebe Grüße, Anna. Чи побачимося ми на весіллі? І прийменники, ось мнемонічна техніка Федок. Шановні, як бачите, я пропускаю деякі слова уже, кафе, ідеї, вже не перекладаю. Якщо якісь слова вам не зрозумілі, ви, будь ласка, одразу дивіться в контекст реверсу. Те, що я завжди рекламую і пропагую, те, що я вам завжди підказую. Дуже приємно мені читати відгуки в нашій групі, зокрема і в Інстаграмі, як ви пишете, що у вас виходить. Це чудово. На домашнє завдання вам вивчити ось цю табличку і зробити, будь ласка, дев'яту частину неправильних дієслів. А я зараз пішла вам записувати це все, розписувати в Телеграм, в конспект. Все, мої хороші, вчіться, я вірю в вас.